Вітаю, теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Про найголовніші події станом на п'ятницю двадцять четвертого листопада вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцять четверте листопада російські війська вкотре атакували нашу державу ударними безпілотниками. Утім, літали дрони вночі і над територією Ер Еф. Ба більше, у Росії вже другу ніч поспіль горіла електропідстанція. Зокрема, вночі росіяни атакували Україну двома ракетами і трьома шахедами. Вкотре ворожі безпілотники атакували і сусідню Хмельниччину. Працювали сили П П О. Інформації про постраждалих, пошкодження майна або займання внаслідок падіння уламків шахедів до місцевих служб не надходило.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок два авіаційних удари, здійснив понад п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вже рік, як пішов з життя патріот, кіборг, народний герой України Валерій Краснян з позивним «Барс». Він почав воювати на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому, а закінчив на Харківщині у дві тисячі двадцять другому. Про шлях героя, його життєві цінності та постійну віддачу Україні далі у сюжеті. Рік тому Буковину сколихнула сумна звістка. Не стало захисника Валерія Красняна, відомий за позивним «Барс», який значну частину свого життя присвятив військовій службі та захисту України.
Ще до того, як ми були разом, ну, я розуміла, хто ця людина і що він буде завжди приймати таку активну участь, що він, ну, борець, що він любить Україну.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Валерій Краснян вступив у громадську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов на схід прямо з Київського Майдану. Був оборонцем Донецького аеропорту, воював у найгарячіших точках.
Я прекращаю, ви починаєте. Так є. Так, двадцять, тридцять, більше не пускаю. Погнали туди в зеленку на
З початку широкомасштабного вторгнення Р Ф мужньо став на захист нашої держави. Валерій Краснян почав воювати на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому, а закінчив на Харківщині у дві тисячі двадцять другому. Під час виконання бойового завдання він підірвався на міні. За роки відданої служби, мужність, відвагу, самовідданість і героїзм, виявлені при захисті незалежності України, у дві тисячі вісімнадцятому році його нагородили орденом «Народний Герой України», однією з найвідоміших і найпочесніших українських недержавних нагород. Того ж року його зробили одним із героїв воскової експозиції в Києві. По фото вилили скульптуру в музеї становлення української нації. Проте сам воїн не вважав себе достойним таких почестей.
Треба тренувати молодь. Поставили перед фактом, в реальності гордитися нема чим. От, він зараз стоїть на сьогоднішній день в музеї Великої Вітчизняної, так сказати, в відділеному секторі участі антитерористичної операції. Скажу вам по правді, відчуття є, ну, кожна людина виконує свій зобов'язок держави.
Він завжди казав, що є інші, хто заслуговує. Він ставився до них досить нейтрально. Я думаю, що в душі йому все ж таки було приємно, але нагорода не була його ціллю, його метою. І за визнання він вважав, по-перше, чого ми досягли, і щоб народ, він завжди казав, щоб народ, люди не забували своїх героїв.
Аби увіковічнити пам'ять легендарного героя, про Валерія Красняна зняли документальний фільм «Барс. Незакінчена справа». Назву обрали не випадково, оскільки нашою незакінченою справою Барс називав війну Росії проти України. Саме тому цей вислів і став лейтмотивом фільму, каже режисерка Марія Яремчук. Своєю стрічкою вона хотіла показати всім українцям, що ми повинні захоплюватися саме сучасними героями, а не вигаданими. Для створення стрічки взяли понад тридцять інтерв'ю у родини, друзів, побратимів та односельців Валерія Красняна.
Мені запам'яталося те, що не було жодної байдужої людини. В кожного і в кожної, кого ми розпитували про Барса, з ним було пов'язано щось своє. Це були абсолютно різні історії, і нам було досить важко виділити щось важливе, щось головне, що піде в фільм. Нам було неймовірно важко лишати якісь речі за кадром, тому що Барс – це вражаюча особистість.
Валера був дуже справедливий. Е, Душа був Барс, чим він ще відрізнявся від, від багатьох командирів, тому що він казав, що мені потрібно, хлопці, щоб ви були живі всі. От. Ми ще десять разів можемо взяти населені пункти, але щоб було з ким. Він не хотів бути по кабінетах, по якихось різних місцях. Він казав, моє місце бути разом з вами. Це людина, яка завжди була перша. От. А ми завжди підкладали своє плече до нього.
І я вважаю, що він абсолютно гідний нагороди. Він абсолютно гідно отримав Народного Героя України. І я вважаю, що, що він має отримати державну нагороду. Має отримати нагороду Героя України. І я думаю, що це було б абсолютно справедливо.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Найкасовіший український ігровий фільм, найдорожча стрічка української кіноіндустрії, що вражає своїми масштабами. Фільм «Довбуш» Олеся Саніна отримав своє визнання у нашій державі. Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» організував у Чернівцях зустріч з іменитим режисером. Деталі далі у сюжеті.
Цей фільм увійшов до скарбниці кращих українських стрічок, а в воєнних реаліях став ще й символом боротьби українського народу за нашу свободу. У Чернівцях фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» організував зустріч з Олесем Саніним, режисером фільму «Довбуш». Захід відбувся у катехитичному центрі, зведеному коштом родини Яценюків, а модерував його особисто голова фонду.
Звідки таке може бути натхнення, звідки в тебе стільки енергії, звідки в тебе стільки, знаєш, любові внутрішньої для того, щоб зробити такий неймовірний, ну, просто мистецький е- шедевр, правда?
У відповідь Олесь Санін пригадує, що зародок фільму «Довбуш» з'явився після зустрічі з Арсенієм Яценюком на прем'єрі фільму «Поводир», де той подав ідею створювати кіно за новим концептом.
Почав мені розповідати, що, розумієш, нам треба фільми, які будуть надихати людей, про якусь нову Україну, про те, що робить, про, про те, що щось має бути таке нове в мистецтві, бо ми нова держава, ми мусимо думати про майбутнє, ми мусимо з цим працювати, що ти про це думаєш? Я в ньому побачив от якусь і дуже повірив, політика нової зовсім генерації, і ці слова мене дуже купили насправді. І не слова, а дії, напевно, Арсеній Петрович, бо він дуже багато, коли був прем'єр-міністром, він дуже багато зробив змін.
Це фільм про героїв і про славу. Причому, як зазначає Олесь Санін, героїв обирають саме люди. Адже опришки були і до, і після Олекси Довбуша, але своєрідним брендом руху став саме цей ватажок. Він став справжнім лицарем справедливості, бо за правдою люди йшли до нього, а не до панів.
Для мене Довбуш – герой, Який не чекає, що хтось прийде, захистить те, що він любить. Він не, не чекає доброго царя, хорошого президента, ефективного прем'єр-міністра, що прийде і витворить його долю. Я знімав про людину спеціально, звертався до глядача, це одна з основних була моїх мотивацій. Тільки ти сам вирішуєш свою долю. Тільки ти сам можеш захищати те, що ти любиш. Тільки ти сам можеш захистити свою волю, свою свободу, свою землю і зібрати навколо себе людей, які будуть поділяти з тобою ці цінності.
І хоч фільм був вже відзнятий на початок повномасштабного вторгнення, але він багато у чому перекликається з сучасністю. Саме тому першими глядачами стали бійці шістдесят восьмої окремої бригади імені Олекси Довбуша, які на той час перебували на передовій. І дивлячись на українських воїнів, Олесь Санін згадав оповідання Гната Хоткевича «Камінна душа».
Я перед собою бачив цих опришків, які відмовляють собі в емоціях, які дуже економлять їх і так далі, бо вони, якщо будуть відкриють своє серце, їх чекає смерть. Буквально. Якщо він буде переживати, що по ньому там стріляють, кидають гранати і вбивають, то це страх. І вони її переборюють, тому що якщо вони пустять цей страх будь-яку емоцію в серце, будуть думати про додому, що все, їх чекає смерть. Вони не зможуть побратиму своєму пораненому допомогти, витягнути. То це включається така дуже камінна душа.
Хронометраж фільму спочатку складав дві години сорок хвилин, однак кінопрокатники поставили питання руба – він не має перевищувати двох годин. Тож потрібно було скоротити сюжетні лінії, які були закінченими та логічно вибудованими. Зокрема, Олесь Санін найбільше жалкує про сцену, під час якої поляк Опришок відповів, чому він воює саме за повстанців, а не за своїх співвітчизників.
Оце він передягнувся священника, пішов оцей розвідчик своїх спасати, його ловлять, і потім це все скидає, і перед ним там шляхта, і е, йому каже, а ти чого? Ти ж наш. І він каже, я прийшов до них боротися за свободу, а ви зрадили нас. Ви, ну тобто там ця ціла історія мотивації людини, яка прийшла за свободу, і, тобто, і це сьогодні б. Ну, розумієте, це російський батальйон у нас є в іноземному легіоні, граждани С С С Р з російськими паспортами, які воюють за Україну, за свободу Росії.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
Намагався вивезти до Румунії сигарети в автоцистерні. Чернівецькі митники завадили черговій спробі контрабанди. Так, у ході застосування скануючої системи правоохоронці встановили наявність у порожнині для рідин цистерни сторонні предмети, імовірно, коробки з тютюновими виробами. Наразі триває документування порушення митних правил, а товар вилучають.
За дві тисячі доларів США намагалася незаконно перевести сина за межі країни. На кордоні з Румунією громадянка В'єтнаму намагалася переправити свого двадцятитрьохрічного сина-українця до сусідньої країни. Під час проходження паспортного контролю жінка заявила інспекторці прикордонної служби, що дуже сильно хворіє.
Пане Врангелю повідомлено, що у вас недостатньо документів для перетину державного кордону, а саме акт огляду, доказ інвалідності та довідка
Відтак не може самостійно подолати дорогу, тому потребує супроводження сина.
Вам потрібна письмова відповідь відмова перетину кордону?
Утім, жодних документів, що підтверджують її хворобу, не надала.
Все ще.
Після того, як прикордонниця пояснила громадянам порядок перетинання державного кордону чоловіками призовного віку, громадянка В'єтнаму запропонувала їй дві тисячі доларів США за допомогу.
Ви розумієте, що ви несете кримінальну відповідальність за подію на федерації?
До Національної поліції направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. У Чернівцях ще три ночі не буде водопостачання. Це пов'язано зі складністю робіт з ліквідації прориву та наповненням резервуарів на повітряній ділянці водогону. Води у кранах містян не буде з двадцять другої години двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада і з'являтиметься о сьомій-восьмій годині ранку наступного дня. Водопостачання мікрорайонів Садгора, Клокучка, Фастівської, Магалянської, Кишинівської, Січових Стрільців, Лук'яна Кобилиці частково, Рощі та прилеглих буде здійснюватися у звичному режимі. Творчість надихає. Товариство «Просвіта» презентувало літературно-мистецький салон «Ольга Кобилянська мовою мистецтва та етносів Буковини». Захід приурочений до сто шістдесятої річниці дня народження буковинської письменниці. На ньому побувала і знімальна група ТВА.
У Чернівецькому обласному художньому музеї відбувся черговий захід у межах мистецько-просвітницького проєкту «Коло Кобилянської». Товариство «Просвіта» презентувало літературно-мистецький салон «Ольга Кобилянська мовою мистецтва та етносів Буковини». Як наголошує просвітянка Олена Рєпіна, цей захід є своєрідним творчим підсумком літньої літературної резиденції.
Натхнення – це як пігулка для збереження ментальності і бути ще більш ефективним у допомозі армії. Багато митців після того, така була умова, що була резиденція, мають створити певні твори тим, чим надихнулися в музеї садибі. І от сьогодні ми маємо такий своєрідний підсумок того, що ми посіяли у серпні. Сьогодні поети презентуватимуть свої нові поезії, письменники свої нові твори. Але найголовніше, сьогодні Ольга Кобилянська буде звучати різними європейськими мовами.
Також буковинські майстрині демонстрували свої вироби. Надихнула творчість Ольги Юліанівни і Одарку Кучеряву. Голова громадської організації «Вишиваний дивотвір» розповідає, найбільше припали до душі вироби прикладного мистецтва, які представлені у меморіальному музеї буковинської письменниці.
Мені сподобалися ясики. Це маленькі диванні подушки, такі вже старенькі, яких вишивки не є так багато, але вона дуже-дуже дрібненька, дуже така філігранна.
І в мене народилася ідея створити гердани саме за мотивами тих маленьких подушечок. Вже два гердани за орнаментами, які любила Ольга Кобилянська, вже є готові стрічкові шийні гердани.
Ну, по-перше, роботи надзвичайно.
Олена Рєпіна наголошує, приємно бачити таку велику кількість робіт, на створення яких надихнула літня літературна резиденція.
Ми дуже тішимося, що наша літня літературна резиденція була такою вдалою, що сьогодні маємо чим пишатися і ювілейний рік Ольги Кобилянської відзначати таким чином. Ольга Кобилянська – це не просто приклад сучасної української європейської жінки. Це образ самої європейської України. І саме це є основним меседжем сьогоднішнього заходу.
В рамках масштабного проєкту «Коло Кобилянської», який приурочений до сто шістдесятої річниці дня народження буковинської письменниці, презентували також виставку творчих робіт лауреатів обласної премії імені Ольги Кобилянської.
В залі присутні роботи майстрів і художників Буковини. Це твори і живопису, і графіки, і декоративно-ужиткового мистецтва. Тобто можна на будь-який смак побачити цікаву роботу. І хочу зауважити, що це роботи потужних авторів. І тому ця виставка – це таке, я б сказала, потужне гроно буковинського мистецтва, такий зріз яскравий, якими є сьогоднішні буковинські митці, чим вони, які проблеми піднімають, як вони виражають своє бачення і своє ставлення до сьогоднішніх подій.
До слова, виставка творчих робіт лауреатів обласної премії імені Ольги Кобилянської триватиме протягом двох тижнів у Чернівецькому обласному художньому музеї. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. Цього дня вся країна запалює свічки та поминає мільйони невинно замордованих співвітчизників. Тож, де б ви не були, знайдіть час, аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів. На цьому будемо завершувати. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Бережіть себе та будьте здоровими.